Привіт, мої любі, ще раз. Зараз ми з вами будемо вчитись читати. Так як ми почали вивчати літеру Н, то сьогодні ми будемо читати склади з цією літерою. Та для початку давайте повторимо наші голосні літери. Сьогодні ми працюємо з трьома голосними літерами та одною приголосною літерою Н. Давайте для початку перша літера, яка у нас буде, це О. І згадаємо два приклади слів, які починаються на літеру О. Які це? Розгляньте уважно. Озеро. Повторіть. Озеро. А на нижньому малюночку орел. Орел. Пригадали літеру О? А як пишеться, пригадали? Добре, молодці. Наступну літерку згадуємо. Це літера у нас літера І. І. Давайте розглянемо малюночки і назвемо слова, на які починається літера І. Слова, з яких починається літера І. Ікра. Ікра. Далі, що в нас? Ізюм. Ізюм. І на останньому малюночку іграшки. Іграшки. Пригадали, як виглядає літера І? Це друкована. А як письмова виглядає, так? Зверху вниз галочка, так? А маленька намалювали і крапочка. Що ж, згадуємо ще одну літеру. Літера У. Літера У. І дивіться, які два гарних зображення у нас. Що в нас першим зображено? У. Усмішка. Усмішка. А нижче в нас зображено що? Наша люба ненька Україна. Україна. Пригадали літеру У? Молодці. Ну, а літеру А, ви пам'ятаєте, як вона виглядає? Сподіваюсь, що так. Літера А виглядає ось так, маленька літера А. А як виглядає велика? А велика літера А виглядає ось так. Друкована. Згадали? А. Давайте з вами усно подумаємо і скажемо, яке ж слово може починатись на літеру А. Даю вам 5 секунд.
Яке слово починається на літеру А? А на літеру А починається слово ананас. Починається на А? Починається, слухаємо уважно. Ананас. Починається. Наступне, яке ще слово може бути? Таке солодке, помаранчеве, цитрусове. Ану, пригадуйте. Що це? Апельсин. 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 Пригадали? Так? Молодці. Що ж, давайте почнемо читати склади з літерою Н, Н та з'єднувати їх з голосними і утворювати склад. Коли приголосна буква починає дружити з голосною, це утворюється, дітки, склад. А завдяки складам утворюється слово. Для початку ми з вами будемо розглядати лише склади. Ось вони в мене намальовані. І ось така схемочка. Тобто ни їде до літери А, вони здружилися і утворився склад. Ни їде до літери О, вони здружились, утворився склад. Ни їде до літери У і утворюється в них свій склад. Літеру А я витру, щоб вона нам не заважала. Так. Ну що ж, давайте для початку на літеру Н слово пригадаємо. 5 секунд. Слово, яке починається на літеру Н. Я пригадала, а ви? На літеру Н може починати слово ножиці, ніж, нитки. Так? Пам'ятаєте? А ще яка тваринка починається на літеру Н? А на літеру Н може початись тваринка носоріг. Повторіть. Носоріг. Чуєте? Носоріг. Так, що ж, перейдемо до читання складів. Для початку давайте зробимо невеличку дихальну гімнастику і зробимо маленький вдох і видох. Вдох, видох, вдох, видох. Зробили? Молодці. Починаємо. Дивіться, літера Н починає з'єднуватися з А, і ми кажемо Н, А, Н, А. Як будемо читати разом? Н, А. Тянемо На.
На. І в нас утворився склад на. Ни, а. На. Читаємо за мною. Ни, а, ни, а. Утворюємо на. На. Далі. Наступна літера, яка голосна? О. З'єднуємо. Ни, О, ни, О, ни, О. Утворює склад но. Тянемо но. Ни, О. Но. І остання літера У. У. Ни, У, Н, У. Протягнули. І який склад буде? Ну. Ну. Ще раз. Ни, У. Ну. Давайте спочатку цю схему прочитаємо. Літера приголосна, голосна, приголосна, голосна, приголосна, голосна. А потім ці склади, які від цих літер утворилися. Читаємо. Ни, А, Ни, О, Н, У. Ще раз читаємо разом зі мною. Н, А, Н, О, Н, У. І тепер читаємо ці склади. Читаємо Ни, А і одразу склад. Добре? Ни, А. На. На. Ни, О. Но. Но. Ни, У. Ну. Ну. А тепер читаємо лише цей стовпчик. Читаємо. На. На. А в кінці. Но. О чуємо, так, після літери Н? Но. Далі. Ну. Ну. Прочитали? Добре. І тепер використовуємо ще голосну літеру, літеру У, замість літери О. Вбираємо нашу О і пишемо літеру І. І. Написали і читаємо, як же буде? Н, І. Н, І. З'єднуємо їх, вони дружать і тянеться від ни до голосної звук. Яка голосна, такий і звук. У І який звук? І. Тянемо. Ні. Ні. Тянемо. Ні. Ні. Ще раз. Н, І. Н, І. Ні. Ні. Протягнули? Давайте ще раз оцю колоночку. Разом з оцією. Читаємо Ни, А, І їдемо далі. Зрозуміли? Давайте. Н, А, на, Н, І, ні, Н, У, ну. А тепер прочитаємо зверху вниз та знизу вверх. Закріпимо ці склади. На, ні, ну. А тепер знизу вверх. Ну, ні, на. Прочитали? Добре. І спробуємо зараз з цих декількох складів утворити слово. Дивіться, я витираю їх, витираю. І утворюємо слово Н з літерою І. Який склад буде? Ні. Ні. І додаємо ще Н і літеру А. Який склад буде? На. Читаємо. Ні. На. Ні. На. І давайте ще одне слово утворимо. Ни з літерою О. Який склад буде? Ни О. Но. Но. І ни з літерою А. На. На. І в нас тут виходить два слова і два імені. Ні. На. Но. На. Ось такі слова в нас утворились. Ваше буде домашнє завдання дома почитати склади з літерою Н та почитати ще ось ці слова. Я дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Па-па!